Слава Богу, брати і сестри, доброго ранку. Всіх вітаю з новим тижнем з понеділком. Божою мілості ми з вами дожили до ранку і можемо почитати утренні молитви, подякувати Богові за ніч і попросити благословення на сьогоднішній день і сьогоднішній тиждень. З вами чтець Анатолій Почаю і читаємо утренню молитву. Господи благослови. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь. Боже, милости, будь и грешному, Господи Иисусе Христе, Иссене Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешитель души истины и жевистецы и вся, исполняя сокровища блыхи жизни, подателю. Приди, Вселесенные чистили, всякие скверные спаси, блажая душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилой нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилой нас. Святий Боже, святий Крипкий, Святий Бессмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної во веки віков, амінь Пресвятая Троїце помилуй нас, Господі, Очисти наші, владико прости беззаконня наше, святий посвяті, істинення миші наше, імені Твоєго раді. Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присною во веки веков. Амінь. Отче наши же иси на небессих, да светится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на землі, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги нашей, кожи, и мы оставляем должником нашим, и не веди на Свои искушение, не избави нас от лукавого, Оставшие сна препадаем Ти блажи, ангельской песю Пием Ти сильнее свят, свят, святый Боже, Богородицы и помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ододрайсна воздивни, и Си, Господі, уми, просить серцею сердце и сне, Мой отверзи, Воежи Петя, Святой Троице, свят, свят, свят і сі Боже, Богородице и нас, і нині, і пресно, і во віков, Амінь. <coughs> Внезапно, судя коєго ж до діяння обнажаться на страхом за полунощі, Свят, свят, свят і сі Боже, Богородице і помілий нас. Господи Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі, поміли, Господи, помілуй. Господи, снавостав, благодарю ті свята і Троїце. Яко ко раді твоїй Твої і и не прогнів і сіна миленевого і грішного, не же погобил месяц собі без моїми на чоловіку любства і обично, імі, і, і в ні чайні режащий воздвил миссий, воєнно утренні вот славить державу твою, і нині просити мої очі мислені, і отверзі мої уста поучаться слависям твоїм. И разумейте заповеди Твоей, творите волю Твоей, Петево и исповедине сердешнему, и успевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся цареве нашему Богу, придите і Христу, Богу. Прийдите, поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу. Придите і поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй ми, Боже, повелицей милости Твои, по множеству щедро Твоих, Очисти, беззакония моє, наибаче в беззаконня беззакония моего гріха, мое чисте м'я, яко беззакония моє, аз знаю, и гріх мне предо мною свино, Тебе, єдиному суреше и лукавою і пред Тобою сотворих, якода оправдившися во славе всех Твоих, и победише в них дав, судить, бо беззакониях зачат, есть ми в грися, людям, мать моя. Сім бо істину ви злюбіли сім'їзвісної тайни при твоєї вілмісії. Охропишими и сопами, очищеся, мы ищем паче снегов белюся, слухом моим отдайся, радости веселье, возрадуйся, кости смиренные, отроди лица твой грех моїх, і все беззаконня моя очисти, сердце чисто мені, Боже, Божий, дух право в новое утробе не отвержи мені от лиця Твого, і Духа Твого свята, они от имени от мене, воздаш мне радость Писень Твоего і Духом Владичного Твоимя. На обе законы, и по тем твоим чистям избави ізбави ме откровей, Боже, Боже, спасение моє, возрадуется, язык ми правди Твоей, Господи, сні мої твердищи, уста моє, вознесят хвалу Твою, яку аще би восхотились жертва, дал бы Хубо, все сожні, жертва Богу, Ду, сокрушен, серце серце і смиренно Бог, не унічи житт. Облажи, Господи, благоволением Твоим сила, Найда созиси, да до со стены Иерусалимские, тогда благовлишь жертву правды, возношения и все сожигаемые, тогда возлежат на алтарь твои лицы. Веру его единого Бога, Отца, вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, И єдиного Господа Ісуса Христа, Сына Божия, і живого Жедоца, рожденного, прежде всіх век, света От Света, Бога Истин, від Бога Истинно, рождены, несотворение, Динасушный Отцу, им же, вся быша, нас ради чоловіки нашого, ради спасіння, шедшего з небес. І воплотивши у Сиу Духа Святой и Мари Дів Человечеса, расп'ятого же за Непонтистим Пилаті, и і по і и в третій день по Писанням і вошедши на небеса, і сидящего дісною Отца, і, і Паки, Редущу суславу, и живим і мертвим, його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, і живот Отца Ісходящого, і же с Отцем, і Сином Споклоня, и Мои малого Лавшого Пророки. Вы Едину Святую, і и Апостольскую Церковь, исповедую единокрещение, восставление гріхов, чаю и мертвих і и жизней будущего Амінь. Боже, очисти Очистим, Орешного, я кони колише, сотвори благою пред Тобою, не ізбай м'я от лукавого, и добыт да во мне воля Твоя, да неосужденную отверзу уста Моя, недостойна, я восхвалю имя Твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. От сна восстав полноночной песнь, приношу те спасі, припады в опіюті, не дашь мне уснуть у гріховній смерти, но щедрими розпнися волей, и лежащими в линости ускорей восстави, и спаси ми предстояние, і по и по снинушнем восемь день безрешен Христе Божий, спасі Мья. Тебе, владыку Чоловіку любчи, от сна восстал, прибегаю, на діла твои я подвязаюся милосердием твоим і молюся тебе, помози мені на всякою время, во всякой вещи, избавь меня, о всякие мерские злые, вещи дьявольского поспешения и спаси і и в виде Царство Твоє вечное Ты Боисий, Мой Сотворитель, і всякому і Податель, о Тебе же все уповання, Моє Тебе, слава села их, ныне и і и во веки веков. амінь. Господи, иже мною Твоєю благостю, і великими щедротами Твоїми дали семья рабу Твоему мимошедше время, нощий сія без напасть прийти, От всякого зла противна, сам, владико, всяческих Творичей сподобен и Истин світом і и серцем творити волю Твою, нині і присно, і во віков. Амінь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, Вышни, живий, насмиренные, презирай, сердца жиют робы, испытуя сокровенное человека в яве предведы. Безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенение. Сам бессмертный Царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твой щедро дерзающий, от скверных тебе у стен Творим и остави на превышение наше. Я же делом и словом и мыслию, ведением или неведением, совершенно нами, и от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодрным сердцем и трезвой мыслью, всю настоящую жить нож, прийти, ожидающий пришествия светлого, и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Он же со славою и судья приїдку можна отдати по ділом його, да не падше обленившись на борствующие и воздвижены в дело, не обрящимся готові в радості божественній чертов слави и і и де же празднующий глаз, непрестанный, неизреченную славный, і глас, сладний, зряший, твоєго лица доброту неизреченную, істинний світ, просвіщай і освіщай, і всяческа і тяпается тварь, во віков, амінь. Тя, благословим вишній Божий Господі, милості творящого присно з нами, велика і же неслідована і славна і же ужасна і же нищівна славу подав, нам сон в упокоєнні мужчі наші й ослаблені трудом трудомно-трудної плоті, благодарим тя, яко не погубилися нас собі закотьми нашими, на чоловіколюбстволися і обычно в нічані лежащі, не воздвиглися. Воежи славославить, державу Твою, тим же молим безмірною Твою благость, просвети наші мислі о часа, і ум нашу тяжку сналенность и восстави, отверзи наши уста, исполни от Твоего хваления, куда возможным, непоколеблем опеть уже, і исповедайся Тебе у всіх і от всех, славим Богу, Безначальному Отцу, с Одинародным Сином, і всесвятим і благим благими животворящим Твим Духом, нині і присно, і во веки веков. Аминь. Госпою, благодать Тю, владиче, це молюття, у мою благодаті, топаті, правомі настави потім Христових заповідей, віддіті к пісні, укріпі. Они не отгоняешь, и связи над пленницями рехопадения, мольбами твоими бо невесту, вносими, в дні, сохраняй борущих враг и земляющий Жизнодателя Бога родчаю, мрішлими свисьми оживи, я жи, святний, вечерні, рочи, душу мою, ослепшую просвети. Одивне и владышня Дом Одом Духа Божественна мені сотвори, врача, родшей, врочої души мої многолетные страсти, волнуєшся житейською бур'ю, кости зими, покаяние направен. І збавив м'ягні вічної, що і черві знав, і тартара. Дамяние, више без сомрадование и многим грехом повиника ново сотворими обещавшими чувственными, пренепорочное странам муки всякие покажи мии все хлоды кому ли, небесные милые, чете веселье со всеми святыми Сподобия, Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребного раба Твоего, строю Давоими слезам пречистая душі моя, скверно очищающие, Стинание от сердца приношу тебе непрестанную сердце и владычице, Молебную службу мою при име и Богу благоутробному принеси, превышая ангела мереска, у меня превыше слитьеса твои, святоносные, синий небесные, направі. благодатью мне і сніг и снег, похваление сквернины, скверная, синепорочное, м'я пакості, і избави Христа прилежно умоляючи. їм може честь і поклонення подобаєт, нині і присно, і во віков. Амінь. Много милостивы, все милостивые, Боже мой Господи і Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился сі, якода спасейший всех, и пах, и спаси, спаси меня по благодати, молютя. А ще Бога Дил, спасем меня нисе, благодать, дар на Дух Паче, и многих щедротах незреченной милости, веру, и Бог, Мелекоисе, О Христе, Мой жив буде і не узрит смерті во віки А ще Бове, я життя спасає спасают, тот чайный север, и спаси мне, око Бог мой, святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Божий, мои сыщие дел отнюдь оправдающих мя Но та віра моя давлеет место всех, кто доотвещает, та до да да правдит меня. Та да покажет мне причастника слави Твоєї вічнія, да не убо похитит меня, сатана, похвалиться слові, єже Ежеторнуть меня от Твоєї руки і оградено, і или хощу, спаси меня, или не хощу, Христе, спаси мой, дворі скоро, скоро, Бог, Ти бийся, Бог мой, чрева матері моя. Сподоби меня, Господи, нині возлюбити тя, якоже, уже их иногда Ты сами грех, и пак и поработать и Тебе безленности тошно, яко же поработать прежде свято нельзяму, наипаче же поработаю тебе, Господи Богу моему Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині прісно, і присно, і во веки віков. Амінь. Святий Ангеле, предстоя окаяны моей душі, страстной моєї житті, не остави мене грішно, ніже не же отступи от за невоздержання моє, не дашь места лукавому демону обладать мною насильством смертного сего Телесе, укрепи бедствующий, худой мою рукой, настави меня на путь спасения, Есть свяды Ангели Божии, хранители и покровители окаянного души и тела, вся мне пресели кем их во все дни живота моего, и аще, что сыреши, пришедший ножью. Погрім в настоящий <клес> день і сохрані мій от всякого скушання противного, да ні в коїм грісе прагні воює Бога і моліся м'якого Господа, да мій страсті своєм, і достойно покажет ми раба Свои благості. Амінь. Присвятаю, владичице моя Богородице, святими Твоїми і всесильними <клес> мольбами. От жени от мені смиренного і окаянного раба униння, Уныне озобвение, ни і вся скверна і лукава, і хульна, і помишлення от окаянного моєго серця, і от помраченого ума моєго, і погасі пламен страстей моїх, як у ниж есть и окаянин, и избавь ми от моих лютых воспоминаний, предприятий от всех действий свободи, як і и все от всех родов и славиться, причесное ім'я Твоє, во веки веков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми усім к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Бороди, Дєво, радуйся, благодатна і Марія, Господь, з тобою, і благословена Ти в женах, и благослови плочерево Твоєго, яке Спаса, роділася душ наших. Спаси, Господі, люди Твоє, і благослови достояння Твоє, побєди православним Християнам, Собротивної дари, і Твоє сохраняй Христом, Твоїм жительство. Спаси Господі і помилуй Отця моєго духовного, родителей моїх сродників, начальників, наставників, благодій, всіх нині нами тут поминаємо, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. Упокой, Господи, душу усопших раб Твоїх, родитерів моїх, рідних, благодійтелей. И всех ныне нами усопших поминаемых и всех воинов на поле брани убиенных и всех православных христиан и прися за зарешённые вольные и невольные И даруй им Царствие Небесное. <coughs> Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного во Дворица, речи до Господи заступник Моисей и прибежище Моє, Бог мой, и уповай на Него, яко Той избавить от від те ловчи, и ослави все теж на плешма своим синитя, и подхили его, надеющийся, оружием убить и Його, его. Не убоившийся від страху нашного, остри, летящие <клес> во дні, от вещи во дне приходящие, от срящие беса, <клес> полуденного, подед от твоя тьма, дісною тебе к тебе не приближиться, обаче очима Твоїм масмотные грішніку узріши, як от і Господі, упование моего Вышнего положились и Твоє, не приїдь тебе зло, і рано, не приближи за телесии Твоему, яко ангелом своим заповези Тебе, сохранить Тя во всех путях Твоих, на руках возьму Тя, да ніколи приткнеш камень Ного Твою, на аспіна, і и льва і змія, поперешивая змия, якона меня уповаю, збавлю, і покрию, і охопоздно имя ім'я моє, мне услышу Его, Його, в скорбі з моєго, і прославлю Його, долго дні і сповню исполню і явлю Ему спасіння моє, Достойно єсть, якого істину лежить Титя Богородицю, пресноблаженої, принепорочної Матір Бога нашого, честнішою херові, і, і славнішої без сравніє Серафім, без ислені Бога, слава Родшою, сущою Богородицю Тя влічаєм. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, пресну, і присно, і во веки веков. Амінь. Господі поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, благослови, молитва раді чистая Твоя Матірі, синові чесного Жотворящого Христа. Архистра Тига Божого Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, святая рано апостольного великого князя Владимира, великой Княгині Ольги, Ольги, святая. Великомученика победоносца Георгия, святого великомученика, Целитля Пантелимона, святой великомученицы Варвари, священномученика Киприяна мученицы і Остинії, преподобных и богоносных отец наших Мифодии, Ио, Емфилохи, Чутворцев Почаївських, Антоні Феодосія и прочих чуотворців Києва Печерських, Сергейні Конорадницьких, Серафима Саровського, Паисия Афонского, Святых и Правед, Бога Отець Еекима и Анны, Преподобного Ісідора Сідора Пілосіотського, мучника Ядорися, мученика Авраамі Епископа Арвільського, преподобного Ніколая, ісповідника Євгеніна Студійського, благовірного Великого князя Георгія, Всеволодовича Володимирського, преподобних Авраамія та Копрія Печенських Вологодських. Преподобного Кирилла Новоезерского, священномученика Мефодия епископа Петра Павловского, священномученика Юстафия Иоанна Александра, Сергия, Иоанна, Александра, Федора, Николая, Алексея, Николая, Алексея, Александра, Аркадия, Бориса, Михаила, Николая, Алексея, Андрея, Дмитрия Иоанна, Петра. Присвітеро преподобному мученика Сірафима, преподобному мучениць Рафаили, анни Екатерини і мучеников, Іоанна, Василя Димитрія, Фьодра і Дмитрія, їх же і пам'ять нині совершає. І всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. Амінь. Спаси Господі, братія, сестри, за молитву, Божої допомоги на предстоящий день покрови цариці і ангела хранителя. Спаси Господі всіх. Поможи всім, Боже, з вами був чтець Анатолій. Нас почає сьогодні сніг, сонце, гарна погода. Спасі Христос всіх!